Так, привіт всім. Шукаю я місце, де можна половити карасика. Це кар'єр. Тут є різні відвідні канали. Зараз до одного з них ми спустимося. Половимо спочатку на цьому. Цей невеликий. Перейдемо потім на основний більший. Теж будемо від його початку, там де найменша вода, йти вже до глибокої. Так, зараз тихенько спустимось, подивимось, чи тут є риба. Підійдемо ближче. Ось там щось було. Позакидаємо тут, потім підемо туди лівіше. Так, я взяв з собою дві вудочки, одну махову довшу, а одну коротку телескопку. Для випадку, якщо будуть дерева, гілки, щоб було удобно. Так, зараз пробуємо. Так, з наживки я маю хробака, опариша і кукурудзяне тісто. Кукурудза і манка. Зварив. Ось таке. Опариш і хробак. Тут прикормка. Пшоно, пшениця, кукурудзяна крупа і макуха. Так, спробував я Хробака зараз поставив, перед тим ще на тісто. Покльовок немає. Будемо зараз зміщуватись туди, де воно збільшене. Попробую без прикормки. Можливо, прикормка її відпугує. Так, перейшов я сюди, де трошки лівіше. Закинув вже дві вудочки. Одну на кукурудзне тісто, другу на хробака. Пробуємо тут. Кльовок немає. Можливо, через те, що обід зараз по другій. 2:30 години. Підемо далі, як не буде тут. Ще спробую ось там. Таке тут калюжа, але хтось ловить. Сліди лову є. Значить, і риба є. Сьогодні будемо в багатьох місцях. Є на опарише покльовка теж. Походу на прикормку прийшла риба. Але це ще може бути тритони, бо я їх бачу, вони тут спливають час від часу. Паскудники. Так, ловив я там. Далі перший раз. Потім тут посередині. Тепер сюди вкрай змістився. Там вже далі немає. Закинуті дерева. Підемо глянемо чи. Там ще, є ще калюшка там. Але я вже туди, мабуть, не буду переходити. Якщо тут нічого в трьох місцях не клює, то... От, ще тут таке є. Так, звалюю я звідси. Пару покльовок було, але нічого не бере. Будемо подорожувати далі. Так, зараз я на початку основного каналу. Він тут такий з водорослями. Будемо йти далі. Шукати місця віконечка, можливо, десь є рибка. Потім вже зайдемо там, де він великий, чистий. Погодка шикарна. Мала би рибка клювати, але щось початок не особо мене потішив. Пустився я сюди, бачу, тут віконечко є. Зараз. І дивлюся м'яч. Звідки він тут взявся взагалі?
Зараз попробуємо в цьому вікні. Закину прикормки чуть-чуть і одну поплавочку. Так, закинув я на хробака. 10 хвилин, буквально 15. Побуду. Спробую ще на тісто. І все. Йдемо далі. Так, ще одне місце знайшов. Але тут уже 100% ловили рибу. Бачу, є від опариша, від хробака банка. Хтось такий навіс робив. Від вітру чи що, чи від дощу. Газдували тут сигарети. Дав трошки прикормки. Закинувся на хробака і тісто. Пробуємо півгодинки побуду тут, якщо нічого не візьме, піду далі. Є покльовка на тісто кукурудзяне. Бачу, мальок плаває. Можливо, мальок дзьобає. Тут уже стає цікавіше. Так, тут мальок замахує, покльовує, але йдемо далі. Так, вийшов я вже на основний канал. Такий, тут глибина велика, десь до 6-8 метрів. І так буду закидати вздовж одною вудочкою. Шукати, де ця зараза сидить. Я вже трішки розчарований. Але мені не привикати. Потрібно було спінінг ще взяти. Покидати тут багато окуня, щуки. Так, обійшов я весь канал. Маленькі дрібні покльовки. І на тому гайки. Повертаюся я туди в сторону, звідки приїхав. Тут десь 2 кілометри. І там ще є озеро одне таке в лісочку. Закормимось там, попробуємо. Якщо там не вийде, поїдемо завтра на інше озерце. Щойно по карті знайшов ще одне озерце мале. Тут уже хтось є.
Ну. А, тут якісь діти бавляться. От воно тут. Зараз спустимося. Тут я не був ніколи. Так, щось плаває, і явно люди тут ловлять. Зараз закинемося, попробуємо. Перша покльовка така хороша, хробака поставив. От і перша рибинка. Дивіться, який золотий. Це короп взагалі. Коропець, такий плавник. Клас, золота рибка. Але треба щось більше. Закинув ще на кукурудзяне тісто, теж покльовує. Ось такі от піцики. Золотенькі. Хоча би знайшов місце. Це я велику глибину даю. Вже принаймні знайшов місце, де малька собі ловити на будиночок у лісі. І гачки крупні, десятки. Так. Тут один мальок клює, треба йти далі. Ще є година часу. На одне озеро провірити там. Закину. Так, прибув я тут на це дике озерце. Людей немає. Зараз знайдемо місце десь там посередині. Я вже пробував ловити минулого року, але нічого не вдавалося піймати. Гарне таке озеро велике. Ставок. Так, добру годину я маю. А ні, є один чоловік. Можливо, десь тут біля камишів стати. Тут вроді гарне місце.
Когось альбіноса зловив на хробак. Але проглотнув зразу. Ще один. І знов проглотнув до самої жопи. Так, все, закругляюсь. Сонце вже практично сіло. І завтра або післязавтра поїду, що тут недалеко є озерце з карасиком. Думаю, там щось вдасться спіймати. Приїхав я на наступний день. Буду пробувати на ось цьому більшому. І спочатку зайдемо туди в камиші, там маленькі є. Попробую там карасика половити. О 5 почнемо ловити, прикормлю. Спробуємо, можливо, якогось карасика вдасться. Це кар'єр, далеко від того місця, там далі солоне озеро йде, там риби немає. Ось тут є на цьому. Так, заліз я в камиш. Там відкрите є місце, а тут таке вода. Не знаю, попробую зараз пройти, бачу, там є мостик. Попробую туди дойти. Я в гумаках. Вода мені не страшно. Та ні. Ніби то є, можна туди і туди закинути. І вітер тут такий не сильний. Пташки кипішують. Так, тут десь сумочку поставлю. Зараз цей місточок наміщу. Прикормив я там і там. Закинувся на хробака і тісто кукурудзяне. Половим тут годинку-дві. Так, пройшло 1,5 години. 6 година, зараз переходжу на то велике озеро. Тут жодної покльовки не було. Так, закормився я, тут закинувся. Таке озеро. І буде таке сире відео, але що поробиш? Життя, як то кажуть. Воно перший гігант. Ай, блін. Як завжди заглотне.
Масакра. Вон рибка кидається. Окунець, мабуть. Але, як то кажуть, вітер в харю і додому я їжджаю, коротше. Так, впіймав я ще одного окунця міліпіздрічного розміру і зрозумів, що треба звалювати додому. Діла не буде. Так що не ставте лайк, але і не підписуйтеся. Буде ще багато цікавих відео. Все, слава Україні, всім пока.